Дівчата знають, що довгі і короткі нігті мають свої плюси і мінуси. Які? Дивись у нашому відео. Доброго дня! Що будемо робити? Потрібно оновити колір. Які маленькі нігтики. Зробимо. Тільки мені потрібен додатковий засіб. Ось воно. Мікроскоп. Серйозно? Давайте сюди свою руку. А тепер можна починати. Готово? Вау! Те, що я й хотіла. Дякую. Приходьте ще. Добрий день, мені потрібно трохи нігті підфарбувати. Ого, добре. Так, цього буде замало. Тут потрібен більший об'єм. Як вам такий відтінок? Чудовий. Тоді почнімо. А що вибираєш ти? Довгі нігті чи короткі? Пиши свої відповіді в коментарях. Ну ось, що скажете? Ви супер, дякую. Люблю свою роботу. Щось спина так розболілася. Зробиш масаж? Звичайно. Зараз увесь біль як рукою зніме. Ай! Я передумав. Ти так дряпаєшся. Пробач. Ауч, моя щока. Вибач, я не хотіла. Чекай тут, я зараз повернуся. Поглянь, що приніс. Одягай їх на нігті. Щоб нікого більше не покалічити. Ого, так краще. Щось не дуже зручно. Ай, зате безпечно. Лови, Поллі. Гарна дівчинка. Принеси мені м'ячик. Поллі, швидше. Яка розумниця. Хочеш ще? Тоді лови. Спіймала? Неси м'ячик. А, ось ти де. Ти мене кликав? Ні, я думав, що ти це Поллі. Твої нігті так стукають по підлозі. Мої нігті? Чим вони тебе не влаштовують? Вони ж надто довгі. А мені подобається. Треба попити води.
Який жах! У нашому будинку прибульці? Зачекайте! Це всього лише Емілі та її довгі нігті. Філ, ти теж прийшов перекусити? Ні, я не голодний. Точно? Хочеш сирок? Ні? Як хочеш. Не забудь підписатися на наш канал. Щось я давно манікюр не робила. Я тут перекушу, добре? Ага. Ріжся ти вже. О, ні! Стій! Що сталося? Цей суп уже не свіжий. Та нормальний суп. Уранці зварив. Ні, він зіпсувався. Я краще принесу тобі щось інше. Дай пройти. Дивно. Ой, Емілі має довгі нігті. Напевно, ними так приємно чухатись. Емілі, цей звіт потрібно зробити до завтра. Впораєшся? Добре. Слухай, є ще одне маленьке прохання. Почухай мені спинку. Гаразд, давай. Клас, як приємно. Так, мабуть, вистачить. Ну, може, ще трохи. Ні, наступного разу. Ну й добре. Я теж хочу. Емілі, а можеш і мені почухати? Ну, тільки недовго. Саме те, що потрібно. Я вчасно. Почухай і мене. А, нехай вже. Робота зачекає. Яке блаженство. Дивися, затискаєш струни ось так і можеш грати. Спробуєш? Так. Значить, затискаю струни? Ні, у мене надто довгі нігті. Та ти можеш пограти без акорду. Тримай медіатор. Мені він не потрібен. У мене є нігті. Ось бачиш? Так, дай мені гітару. Молодець. Ось і все. Твоя черга. Добре. Так. Усе правильно. Тепер починай. Поїхали. Ай! Мій бідний пальчик. Ось, тримай медіатор. Дякую.
Так, у тебе чудово виходить. Так, мамо, готую лазанью за твоїм рецептом. Та правильний я купила сир. Мам, почекай хвилинку. Я тобі перетелефоную. О, ні, мої нігті. Тепер сир точно неправильний. Керол, тримай свій напій. Дякую, Емілі. Відкрити банку з такими довгими нігтями – це справжнє випробування. І в чому їхня краса, не розумію. На це навіть страшно дивитись. Ой, я зламала ніготь. Я їх так довго відрощувала. Забери від мене цю гидку банку. Пити хочеш? Угу. Ну ось. Легко. Тримай. Дякую. А ніготь усе одно шкода. Що там з часом? О, ні, я вже спізнюся. Упс, так не піде. Нічого не виходить. І як же її застібнути? Отак, запізнююсь. Я зараз повернуся. Оу, ласощі. Клас. Ой, привіт. Я візьму сирочок. Є ідея. Так краще. Піду танцювати далі. Такого я ще не бачила. Час снідати. Та що ж із цими кнопками? Фух, нарешті. О, зроблю смузі. Іди сюди, полуничко. Зараз ми тебе наріжемо. Ну ось, і що тепер робити? Знаю. Чудовий лайфхак. Поїхали далі. Готово, залишилося тільки змолоти. Вирушаємо в блендер, друзі.
Мій улюблений сніданок готовий. Як пахне. Добрий день, що будете? Дві кави, будь ласка, зрозумів. Яке миле кафе. Супер! Керол хоче зустрітися. Тільки де? Ось ваше замовлення. Дякую. Ну, де вона? Де? Та що ж таке? Де? Еге, і скільки я чекатиму? Ні, я напишу. Майже вийшло. Схоже, прийти раніше було поганою ідеєю. Ось, тримайте. Усе правильно. За 5 хвилин ми зачиняємося. Так, добре. Емілі навіть нічого не написала. Відправило! Ой, як швидко потемніло. Хоча ні, не швидко. Ну ось, я майже готова. Потрібно трохи колготи поправити. О, ні, я ж лише вчора їх купила. Тепер я маю ще одні колготи під джинси. Яке взуття обрати сьогодні? Точно одягну кеди. Ніготь зламала. За що ти так зі мною? І що тепер робити? Не йти ж мені в такому вигляді. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!